Сьогодні, двадцять другого вересня, для учнів одинадцятої школи проводиться загальношкільна лінійка на тему «Партизани Другої світової». Учні восьмого Б класу під керівництвом класного керівника Кашпирук Ірини Петрівни провели лінійку «Партизани Другої світової», присвячену Дню партизанської слави, який відзначається в Україні щороку в цей день. Під час лінійки учні дізнались про партизанський рух під час війни в Україні, познайомилися з бойовим шляхом партизанських загонів і з'єднань, які діяли на території України. Не оминули увагою учні і бердичівських підпільників, що самовідданою підривною роботою наближали розгром нацизму.
Серед партизанів України були чоловіки, жінки та діти. Серед них і наші земляки Антон Яворський та Володимир Завадський.
Загальна чисельність бійців радянського партизанського руху на території України складала в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третіх роках від п'яти до тридцяти тисяч бійців, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому – від тридцяти до п'ятдесяти тисяч бійців.
Глибоко зворушили присутніх поетичні рядки воєнних років, які прочитали Бачинська Катерина, Осадчук Анна, Баранов Андрій. Ці рядки були проникнуті біллю і стражданням за ті складні роки і водночас гордістю за своїх земляків і українців, які стали на захист своєї батьківщини.
Чи чув ти тихий плач дівчини, коли почула вість, що вже нема того, до кого серце лине, і що тепер вона уже одна? А може, ти вдовиний погляд бачив тої вдови, що на руці дитя, що недавно сьогодні сирота. Ми ніколи не забудемо героїв партизанського руху, подвиги яких вічно житимуть в пам'яті народу і пам'яті молодого покоління.
Підвівши підсумок лінійки, Кашпирук Ірина Петрівна зазначила, що і в сорокові, і зараз наша країна перебуває в небезпеці захоплення її території і воєнного лихоліття. Тоді нашу свободу відстояли герої-підпільники, воїни регулярної армії, бійці УПА. Сьогодні ж на сторожі незалежності і суверенітету України стоять воїни АТО, яких по праву можна назвати нащадками героїчних партизан, підпільників, всіх тих, хто боронив Україну на полі бою і в тилу.
В історії людства є дати, які стали зразком справжньої мужності, героїзму, патріотизму. Однією з цих дат і є двадцять друге вересня. Це День партизанської слави. Саме цій даті і присвячена сьогоднішня лінійка в нашій школі.
Учні одинадцятої збагатили свої знання про партизанський рух в Україні і віддали шану тим, хто боровся за батьківщину. Ольга Тихончук, Олексій Кравчук. Шкільні новини школи номер одинадцять.